Всім доброго дня. Працюємо на участку із малиною. Сьогодні у нас вівторок. Вчора була у нас тут вибірка. Це у нас іде сортова. Це десь Маравіла. Ось. Робили обробки по листові і давали підживу у корінь. Ось такий у нас херитеч. Як бачите, він іде у нас теж пізній сорт. Зробили ми підживки по листові і дали в корінь. По листові ми виконали кальцієву селітру, дали. І дали ми у корінь калій, сульфат калій. Приблизно дали на цей участок десь 4 кг, у нас тут десь більше 30 сотий. Ось, і давали на 12 літрів води, давали кальцієву селітру десь 180 грам. Десь так. Обробили по листове. Як бачите, наш листочок тут такий насичено зелений. Тут вистачає азоту, але ми все рівно зробили такою кальцієвою селітрою, щоб трошки підтримувати. Ну а на нашій полані, як бачите, тут нехватка йде вже азоту. Як бачимо, з самого низу почали наші листя жовтіти. Це є признак того, що не вистачає малині азоту. Зараз у нас дуже велика жара, ми кожного дня поливаємо, і коли робиш частий полів, азот із ґрунту він вимивається. Ось. Тому час від часу все рівно потрібно трошки підтримувати нашу малину азотним добривом. Ми вирощуємо неорганічну малину, тому на переробку піде. Ось. Провели ми такі обробки сьогодні. 3 дні назад ми робили підживу тут теж калієм, вносили у каплю і робили мастером по листові. Результат получився у нас 300 з чим-то кілограмів із 30 сотий. Це початок вересня, і ми зібрали таку кількість кілограмів. Я рахую, це дуже-дуже нормально, тому що, як бачите, наша полана, вона вже стає менш плодоносити, але із підтримкою добрив вона ще гарно може плодоносити.
Ось таку сьогодні ми зробили підживу в каплю та по листові. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.